Ганна Іванівна Шмигельська, до Найсвятішого Серця Ісуса.
Я найперше трошки вибачаюся, бо щось трохи прихворіла, але як зможу, так думаю, що може зрозуміємо, що нам дійсно то серце дає яку велику любов. Для того, щоб краще зрозуміти, чим є для нас найсвятіше серце Ісуса, давайте повернемося до Старого Завіту, у розповідях якого ми знаходимо історію про Мойсея, який був врятований фараоновою дочкою з водів Нілу. І вже тут ми розуміємо, що, напевно, Господь мав для нього якусь особливу місію. Ця дитина, яка росла у палатах фараона, росте з великою травмою з самого дитинства і приховує внутрішню злість на не зовсім нормальне своє походження. І ми знаємо, що в якийсь момент Мойсей стає вбивцею і вбиває людину. З цієї причини він тікає з Єгипту, щоб розпочати своє нове життя. Він долає пустиню і знаходить притулок в одного пастуха, який ще й дає йому за жінку свою дочку. Нарешті Мойсей знаходить рівновагу і стабільність. Але це не означає, що ця стабільність збігається з волею Божою. Одного дня Мойсей, пасучи вівці свого тестя, бачить надзвичайну річ. Бачить, як кущ горить. Ну, і тут нічого дивного ж нема. Але дивно те, що він не згорає. Тоді Мойсей підходить ближче, і Бог починає говорити до нього. Мойсею, зніми взуття, бо земля, на якій стоїш, свята. Далі починає помаленьку говорити з Мойсеєм про його місію і що він має робити. Але тут давайте ми зупинимося на тому, що нас найбільше цікавить. Вогонь, який горить, але не спалює. Ось чим для нас є серце Ісуса. Перше, вогонь, який зігріває. Це та Його любов до нас. Друге, світло, яке вказує нам шлях. Ісус для того, щоб нагадати світові про свою безмежну любов, вибирає одну французьку монахиню Маргариту Марію Аряго через яку ми сьогодні і маємо цю набожність. Господь протягом 1,5 року об'являється їй, представляючи своє серце і пояснюючи, як воно любить людей і як прагне їхньої любові. А щоби ця монахиня була обрана для такої місії, вона таки повинна була мати якусь особливість. Отож, Маргарита Марія Алякок склала Богові обітницю до вічної чистоти у 4 роки. Будьте як діти. Починаючи з 27 грудня 1673 року, вона спілкувалася з Ісусом, побачивши його обличчям в обличчя під час молитви перед святими дарами. Ісус дав Маргариті Марії Алякок 12 обітниць, пов'язаних із шануванням Його Пресвятого Серця. Ісус закликав до вшанування Його серця, зокрема через обряд перших п'ятниць, обов'язкові сповіді і причастя протягом 9 місяців з метою відшкодування за гріхи. Ісус обіцяв, що ті, хто прийме святе причастя у перші п'ятниці протягом 9 місяців, отримають благодать останнього покаяння і не помруть у гріхах. 9 перших п'ятниць місяця – це не магічна практика, вона не має нічого спільного із забобонами. Однак допомагає виробити звичку регулярно сповідатися і часто, не тільки в неділю, приймати святе причастя. Існує також особливий військовий медальйон або візерунок на тканині «Зупинись, куле», який ще досі робить чудеса, особливо на війні чи в міжнародних місіях, пов'язаних із небезпекою для життя. На медальйоні зображено серце Господа Ісуса і є напис «Зупинися, серце Ісуса зі мною, нехай прийде Царство Боже». Такий медальйон або тканина вшивається в одяг військового біля серця. І є багато свідчень, я як і дивилася, і саме є вже свідчення наших хлопців з війни, які дійсно, особливо одне мене вразило, коли хлопці їхали до Куп'янська, мали привезти там драконячі зуби, тобто зброю.
Якусь, і машина поламалася раз, поремонтували, викликали там допомогу, проїхали трохи, знову поламалася. Аж на ранок вони прибули до Куп'янська і аж тоді зрозуміли, чому так сталося. А сталося тому, що якщо б вони не приїхали тоді вночі, вони би не залишилися були живими. І саме три серед цих хлопців, які залишилися всі живі, троє з них мали ці медальйони з цим надписом біля серця. Санктуарій Великої Обітниці знаходиться у Вальядоліді, провінція Ліон, Іспанія. І на завершення підходимо до символів, які бачив Мойсей. Вогонь – це любов Божа і світло. В одному зі своїх листів свята монахиня писала: «Пресвяте серце – це невичерпне джерело, з якого нескінченно течуть три потоки. Перший – милосердя для грішників. Він вливає у їхні серця почуття жалю і каяття. Друге – благодійність, що допомагає всім нужденним і тим, хто прагне досконалості, знайти засоби для подолання своїх труднощів. І третє – любов і світло для всіх його друзів, які досягли досконалості. Він бажає поєднати їх з собою, щоб вони могли ділитися його знаннями та заповідями і кожен у свій спосіб присвятити себе просуванню його слави. Всі ми можемо отримати багато ласк, якщо звернемося до серця Ісуса і дозволимо Його любові влитися у наше життя. І тому зараз ми... Так, і ще є такий акт пожертвування себе Пресвятому Серцю Ісуса, який ми зачитаємо і пожертвуємо себе і свої родини, всіх наших воїнів, усю Україну помістимо дійсно у тій любові, у тому серцю. Спасителю наш, віддаємо Тобі наші серця. Заховай їх у своєму серці, бо у Твоєму серці хочемо відпочивати, Твоїм серцем хочемо любити, у Твоєму серці хочемо жити, не знані світові, а знані лише Тобі одному. З Твого серця бажаємо брати цю палку любов, що нею повинні горіти наші душі. В ньому знайдемо силу, світло, відвагу і правдиву розраду. Коли будемо впадати на силах, Твоє серце нас скріпить. Коли засумуємо, Твоє серце нас розрадить. Коли обхопить нас зневіра, сум і Страх, Твоє серце нас зміцнить. Пресвяте серце Ісуса, хай наші серця думають тільки про Твою любов. Хай наші уста голосять всюди Твою безмежну доброту. Хай наші очі будуть завжди звернені на Твої пресвяті рани, а наш розум хай розважає Твої незбагненні досконалості. Наша пам'ять хай завжди нагадує нам про Твоє велике милосердя. Хай все у нас виявляє нашу любов до Твого Пресвятого Серця, Ісусе. Хай наші серця завжди будуть готовими на жертву для Тебе. Алілуя! Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Набожність до непорочного серця Марії пов'язана з об'явленням Божої Матері у Фатімі у 1917 році. Там Марія закликала до встановлення цієї набожності у світі з метою спасіння душ та винагородити за гріхи. Наш Господь Ісус Христос сказав до своїх учнів: «Ви будете моїми свідками по всій землі». У об'явленнях Божої Матері Святого Розарію у Фатімі Господь вибирає на своїх свідків трьох малих дітей. Можемо здивуватися, що Бог свої таємниці довірив дітям, які не мають голосу в суспільстві, і звернімо увагу на способи, якими Діва Марія спілкується з дітьми. Луція бачить, слухає і розмовляє. Яцинта бачить і слухає, але не розмовляє. Франциск може тільки бачити, не розмовляє, не чує. Господь входить в життя кожного з нас тільки в той спосіб, через який людина може його прийняти, бо ми всі різні. І цих троє дітей були різними. Тому Марія витягає із кожного з них якусь особливу якість, яка потім приведе їх до святості. Малі діти здатні до великого споглядання Бога, який може відкрити для їх розуму великі речі. Діти Фатіми, хто вони? Як і всі хлопці, Франциск лазив по деревах, любив грати на сопілці, співати, мав м'який характер. Об'явлення його дуже змінили. Раніше він неохоче молився вервицю, а після першого об'явлення став ревним апостолом цієї молитви, а потім ще й умертвляв себе. Він молився не тільки у храмі, але й коли пас вівці, часто шукав самотності, щоб роздумувати про Бога.
На відміну від свого брата, Яцинта була дуже жвавою. Незважаючи на свої 6 років, вона старалася на рівні виконувати прохання Богородиці. Через цю дівчинку Бог показав, не так важливе, що людина має і що зробила, але так важливе, ким вона є. Якщо людина є другом Ісуса, то Він через неї почне діяти. Іноді ми під словом діяти розуміємо адмініструвати, а Богу адміністрація не потрібна, йому потрібна дружба конкретної людини. І якщо навіть та людина неосвічена і проста, він через неї зробить великі речі. Луція була найстаршою візіонеркою. В час об'явлень їй було 10 років, і тому вона мала велику відповідальність. Після смерті двоюрідних Франциска і Яцинти їй не було з ким порозмовляти. Влада на неї тиснула, а священник і найближчі люди їй не вірили. Тепер повернімося до з'явлень Марії і її прохань. Хочу, щоб ви щоденно молилися вервицю, як відлуння повторюється в кожному об'явленні. Молитися потрібно у сім'ї, або ж прогулюючись, або під час подорожі. Це може бути наша духовна їжа. Знаючи наші слабкості і горе, Діва Марія простягає нам свою материнську долоню, щоб підтримати, коли йдемо до зустрічі з Богом. Вона вказує, що існує велика потреба молитви про благодать миру для народів та націй, а також для примирення душ із Богом. Тому Марія дає нам цей великий скарб – непорочне серце, яке є чистим від первородного гріха і повним любові до Бога та людства. Основними аспектами набожності є у перші 5 субот місяця сповідь, причастя, молитва на вервиці з наміром винагородити непорочне серце Марії, 15-хвилинне роздумування про таємниці вервиці. Головною метою цієї духовної практики є спокутувати гріхи та образи, завдані непорочному серцю Марії. Чому саме 5 субот? Перше – образа непорочного зачаття. Друге – блюзнірство над її дівством. Третє – образа щодо її материнства. Четверте – святотатство тих, котрі відкрито намагаються прищепити дітям байдужість, зневагу і навіть ненависть до непорочного серця Марії. Святотатство тих, хто ображає її у святих зображеннях.
Тож стараймося виконувати це набоженство, хай діти і молодь теж прибігають і практикують винагороду непорочному серцю Марії. Вона уділить їм чистоту серця, збереже віру і любов до Бога, благословить їх майбутнє. Непорочна Царицю Всесвіту всіх часів і віків, преблагословенна Діво Марія, оце ми, Твої діти, стаємо перед Тобою, щоб Тебе славити, величати і вшанувати, а особливо хочемо винагородити Тобі і перепросити Тебе за всі зневаги, що ними безбожники зневажають Твоє найсвятіше ім'я, за всі зневаги і кривди, якими люди відплачують Тобі за Твою ніжну любов. Ми любимо Тебе і хочемо робити все з Тобою, для Тебе і так, як це робила Ти. Заховай нас у своє непорочне серце, наповни наші душі небесними ласками, щоб ми могли вірно Тобі служити і поширювати правдиве набоженство до Твого непорочного серця, особливо у перші суботи місяця. Любове наша, радосте наша, опікунко наша, рятуй нас, хорони нас від усякого зла. Відверни від нас всякий страх перед смертю, дай нам відваги і завзятості у боротьбі за правду Божу і за святу традицію нашої церкви, і витримати в доброму до кінця нашого життя. У Твоєму непорочному серці, Маріє, ми шукаємо опіки, щоб навчитися лагідності й любові, покори і стриманості, щоб довіряти і уповати на Господа. Твоєму серцю, Марія, поручаємо наші нечисті думки і діла, всі наші смутки, терпіння, нещастя, думки і діла, всі наші важкі переживання. Поручаємо наші осуди і критику, наш хрест, відчай і розпуку. Поручаємо всі вузли, які єднають нас з ангелом тьми, щоб ти заради свого непорочного зачаття визволила нас із них. Твоєму непорочному серцю посвячуємо нашу церкву, єпископів, священників, монахів, монахинь, наші парафії, наші родини, наших дітей, внуків, молодь, нашу батьківщину Україну і цілий світ. Довіряємо Тобі, найсолодша мати, наше життя і наше християнське покликання, щоб Ти ним розпоряджалась задля потреб Твоїх планів у тій вирішальній годині, яка висить над світом.
Ми хочемо відновити духа молитви і покути, ревно брати участь у службі Божій, щоденно відмовляти святу вервицю і прожити так, що бути для всіх добрим прикладом у виконанні Божих заповідей. Хочемо стати Твоїми апостолами останніх часів для здійснення Божого плану на землі. Тому ласкаво просимо, через заступництво Того непорочного серця допоможи нам обняти духом увесь світ і просити в Ісуса милосердя для нього. Амінь.
Амінь.